Студенти Черкаського державного технологічного університету відзначили День Збройних сил України. Нині він має особливе значення через гарячі події на Сході та тяжкі втрати наших бійців. Протягом антитерористичної операції полягло близько 100 черкащан. Серед них і двоє студентів університету – Євгеній Присяжний та Сергій Амброс.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова і печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу, і знову сльози, знову страх, знову страждання для народу, знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти, склавши руки, спокійно дивитись на вбивства та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Я хотів би в цей день, напередодні Дня Збройних сил України, повернутися до давньої народної мудрості. Колись в народі так казали, що країна, яка не годує свою армію, змушена годувати чужу. Ну і, на жаль, за останні 24 роки ми з вами всі спостерігали ті події, які відбувалися в країні, і нічого, ну, скажімо так, кращого для нашої армії не було. І, на жаль, вона скорочувалась, на жаль, і матеріально-технічна база зменшувалася, і всі ці негативні наслідки ми побачили, коли стикнулися з відкритою агресією. На сьогоднішній день армія відновлюється. Вона отримує друге життя. І життя вона отримує за рахунок молодих офіцерів, молодих солдат, які, знаючи про свій борг і святий обов'язок захищати країну, захищають її і роблять все для того, щоб над нами було мирне небо. Ще повертаючись до однієї давньої мудрості, це те, що немає найкращої професії, ніж захищати свою вітчизну. Україна була завжди славетна тим, що вона вирощувала і давала різним країнам світу своїх воїнів. Хоча і не було офіційно закріплено в законодавстві існування нашої країни, тобто незалежність наша невеликий час ми існуємо, але українська армія, ми можемо стверджувати, що існує століття. І цьому доказами є Богдан Хмельницький, інші наші полководці, які громили І поляків, і татар, і росіян в різноманітні часи.
Ми життя відкладали на потім, якби ж тоді знали, якби ж тоді знати. Відчуваєш, так серце зжалося. Я тепер не живу, не сміюся. Мені тільки молитись зосталося. Щохвилини за тебе молюся, як же скучила за тобою, за тихим теплом очей. Моє серце німіє від болю. Я не спала жодну з ночей. Так далеко від тебе зараз. Та ти знай, завжди поруч я, лише тіло моє тут зосталось. Біля тебе ж душа моя.
На урочистості запросили учасників трьох воєн – Другої світової, війни в Афганістані та бійців АТО. Вони розповіли студентам про будні на передовій.
Любое государство сильно только тем и может существовать только тогда, когда оно может себя защитить. А защитниками государства так уж сложилось в истории, что защитником всегда выступал мужчина. То есть наши мужчины, любой сидящий здесь, и любой мужчина, который живет в этом государстве, это его священный долг всегда быть готовым к защите в любых, так сказать, условиях.
Наша украинская армия перелистнула страницу с 2014 года, будем говорить, где-то с июня месяца, когда, в принципе, все войска, находящиеся на нашей территории, в полусонном, полуразваленном состоянии были приведены в состояние боевой готовности, выдвинуты из пунктов постоянной дислокации, то есть это из мест городов, где они дислоцировались, и выведены в район выполнения служебно-боевых задач, говоря военным языком. Вот с этого момента, начиная с Саур-Могилы, начиная с Иловайска, когда батальоны добровольческие были разбиты, предательские, Иловайский котел я имею в виду, вот, Саур-Могила, там, где легкие десантные части и спецназа понесли потери, первые, это 79-я бригада, наша 95-я бригада, 3-й полк отдельный спецназа. Когда возникла необходимость применения более глобальных масштабах вооруженных сил Украины, вот с этого момента вооруженные силы возродились, как птица Феникс из пепла. В 79-й бригаде отдельной аэромобильной есть даже батальон «Феникс» называется, возрожденный во время войны. И хочу, чтобы вы на сегодняшний день вошли в вооруженные силы Украины таким свежим ветром, свежим таким порывом, своим мозгом, своим патриотизмом.
Внесли много нового и свежего. Показали своим примером, что служить на сегодняшний день – это престижно. Все для этого, чтобы вам сегодня было престижно служить, сделали мы, первая, вторая, третья волна мобилизации, то поколение, которое первое поднялось на защиту нашей Родины.
Хочу сказати до слова, що колись Бісмарк сказав розумну річ: якщо ми сьогодні не будемо будувати школи, то завтра ми будемо будувати тюрми. Говорю я це до слідуючих слів, що ви – це майбутнє України. Ви зараз отримуєте освіту, підете в люди, будете навчати інших людей, передавати свій досвід, набиратись іншого досвіду. Так що ніколи не думайте про те, що якась справа може бути простою. Кожна справа має своє закінчення. Так що навчайтесь добре, учіть інших і будьте завжди живі, здорові, і щоб ви ніколи не бачили війни.
Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
У 2012 році виш започаткував військову кафедру на базі Сумського університету. Наразі вже другий випуск отримав офіцерські погони.
України нижче поіменованим громадянам, які здобули відповідну вищу освіту, пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, склали встановлені іспити та атестовані до офіцерського складу на кафедрі військової підготовки. Присвоїти первинне військове звання молодший лейтенант.
Служу українському народу.
Літвіну.
Боже, я тебе прошу не за себе, за сусіда, що в окопі ліворуч. Допомогу ти надай йому з неба, а я тут допоможу, буду поруч. Допомогу ти надай йому з неба, а я тут допоможу, буду поруч. Боже, за командира благаю, хай воює, працювати він вміє. Ще не час йому до пекла чи раю. Ти від себе, я ж від себе прикрию. Ще не час йому до пекла чи раю. Ти від себе, я ж від себе прикрию.